Оце розкош. О, клас! Що можна купити на Temu на 50 доларів? Давайте дивитися. Тут такий доволі добротний пакетик. Тут все пов'язано з дизайнами для нігтів. Почнемо. Я вже трошки піддивилась, тому буду показувати вам. Це ось такі бантики. Мені вони подобаються, класного розміру. Я дуже надихнулася Юлічки Чилакс, як ви можете вже побачити по моєму манікюру. І я коли побачила ці стрази, все, я вже дуже їх хотіла. Тому я замовила одну пачку, другу пачку, третю пачку, четверту пачку. Коротше, цих стразів замовила дуже багато. Якщо я буду показувати вам їх або десь тут знаходити в цьому всьому пакеті, я буду просто казати рожеві стрази. Вони всі різного розміру. Ось такі. Вони дуже якісні, дуже класні, чесно, дуже рекомендую. Вони мені дуже подобаються. Next. Оу, це дуже цікаво і насправді дуже дорогі штучки. Їх тут 10 штучок. Це метелики. Я вам засніму їх ближче. Вони дуже прикольно виглядають. Вони виглядають насправді реально дорого, вони коштують свою ціну, тому ставлю лайк. Це також бантики, вони просто трошки світлішого рожевого, більш ніжного кольору. Мені дуже цікаво подивитись, як це виглядає на руках, тому що в пачці це виглядає просто як якісь крапельки роси. Чесно, шикарно. Ну прям реально шикарно. Мені здається, на нігтях це буде класно. І великий плюс те, що його можна на будь-який колір, і воно буде прикольно виглядати. І підкреслювати саме цей колір. Тут я спробувала, на фотографії було набагато красивіше. От оце очікування реальність. Дуже галімі ці стразики, я вже бачу. Можливо, можна буде використати окремо десь якісь маленькі, але типу ці у вигляді сердечок, ромбіків. Ні, фігня. Не рекомендую. Бульонки, нічого такого, стандартно. Ось такі біло-блакитні стрази, дуже прикольні, мені вони теж подобаються. Не так, звісно, як рожеві, але вони більш універсальні, з холодним відтінком. Ставлю лайк. Оце я не знаю, чесно кажучи, чим я думала. <laughs> Просто мені сподобалось в моменті. Це наклейки-метелики. Треба буде спробувати. Мені здається, дуже прикольно виглядає, плюс вони переливаються різними кольорами, підійдуть під дуже багато варіантів манікюру. А це також таке трошки щось, трошки Китая в цій посилці. Це також металеві фігурки, і знову ж таки, я бачу, що є багато класних, особливо тут змійка дуже прикольна, але є і не дуже гарні. Ну, коротше, якщо чесно, вартує свої гроші, прикольна штука, можна вибрати, по-любому піде. Оця штука мені дуже сподобалась. Це сердечки. Вони доволі